Учітесь, читайте і чужому научайтесь, й свого не цурайтесь.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається кленонька, явір молодіє, а кругом них верболози, лози зеленіють.
Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лес широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє.
Вета стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, крами хвилі підійма.
І блідий місяць на ту пору із хмари, де-де виглядав, неначе човен в синьому морю, то деренав, то потопав.
Ще треті півни не співали, ніхто ніде не гомонів, шиші гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Світає, край неба палає, соловейко в темному гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле неміє. Радіють люди, що й починуть, а я дивлюся і серцем лину. Темний садочок на Україну.
Горою поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселка воду позичає.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Вітер з гаєм розмовляє, шепчеться осокою, пливе човен по Дунаю, ходи за водою, пливе човен, води повен, ніхто не спиняє.
Попрощалось ясне сонце з чорною землею, виступає круглий місяць з сестрою зорею.
Думи мої думи, лихо мені з вами, я що стали на папері шумними рядами.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою, не вербою, червону калину. На калині одинокій гніздечко летає, а десь дівся соловейко, не питай, не знає.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.